Круглоголові, довгообразі, високо та широколобі, темно окі, прямоносі, рот помірний, невеликі вуха, як про вас писано.
Серйозно?
Ще не ймете віри? Так ось. Брахікефальності пересічний індекс, себто короткоголовість, у поляків 82,1, у росіян 82,3, в українців 83,2, у білорусів 85,1. У мене міряв 83,5. У вас... Ой, вибачте. У вас тут теж український індекс,
Серйозно?
Це досить такий специфічний у них предмет, що взагалі здається, що ніби акторська майстерність, але це майстерність актора для режисерів. Те, що вони мають там певні здібності акторські, це добре. Ну, фактично, ми їх так із <clears throat> Віталієм Савчуком і підбирали. Але інша справа, їм же потрібно далі пояснити акторам. І не тільки пояснити, а вміти зробити так, щоб ті актори робили те, що вони собі уявляють. І це досить складна ситуація.
Я баронова кузино, вчителька правильних произношень. Ваш папа найняв мене показати йому декілька лекцій правильних произношень.
Мій папа? Але в мене немає папи. Він помер.
Помер? Ще завчора він найняв мене і попросив прийти на першу лекцію сьогодні.
А то, мабуть, був не мій папа. Мій помер 3 роки тому.
Вибачте, я, напевне, не туди потрапила.
Мина Мазайло хоче змінити своє українське прізвище і шукає вчительку, яка б навчила його правильно говорити по-руському. Він ненавидить свою належність до другосортного народу, яка начебто спричинила усі житейські негаразди.
Пахне сеном над лугами. Прононс, прононс. І не над лугами, а над лугами. Не га, а га.
Над лугами.
Гамі.
Аме.
Га.
А.
Ах, боже мій, та в русській мові немає звуку Г, є тільки Г. Звук Г трапляється лише в слові Бог, та й то вимовляє.
Я знаю! Ось те саме ге, і я моє лихо віковічне. Прокляття! Якесь каїнове тавро. Та по ньому мене впізнаватимуть навіть тоді, коли я возговорю не те, що чисто руською, а небесною, ангельською мовою.
Не хвилюйтеся, милий, в очей не вдавайтесь.
Як тут не хвилюватись, як? Коли ось те саме ге увесь вік мене пекло і кар'єру поламало. Я вам скажу, ще молодим губернатора дочь отдаля закохалася мною. Просилася, молилася. Познайомте мене, познайомте. Казали, не дворянин, якийсь там регістратор. Познайомте мене, познайомте. Привели мене туди. Як на Аполлона дивилися. Почувши з уст моїх ге, ге, одвернулася, скривилася.
Я її розумію.
А мене,
І вас тепер розумію.
скільки я вже сам у розмові пробував казати ке, ну не міг і не можу.
Г?
Навряд щоб і ви навчили мене.
Боже мій, та це ж єдиний тепер мій заробіток. Г. Самим Г я тепер живу. Постарайтеся, голубчику, постарайтеся. Ну, скажіть ще раз. Над лугами, над лугами.
Над луками, над лугами.
Гамі.
Ами.
Га.
У середині 20-х років минулого сторіччя, коли персонажі п'єси Мина Мазайло вперше заговорили на сценічних майданчиках, театральні критики назвали твір Миколи Куліша філологічним водевілем. Драматург напрочуд вдало порушив проблеми русифікації України. Бути чи не бути українській мові – це питання є суголосним творчим пошуком майбутніх телережисерів.
Василь Петрович, скажіть, чому ви обрали саме твір Миколи Куліша?
Ну, по-перше, <clears throat> вибрали якраз Миколи Куліша, вибрав Віталій Володимирович Савчук. От. Я не скажу, що це для нашого курсу нова п'єса. Ну, от. Вона так чи інакше, вона була зіграна ними ще на попередніх курсах, там на першому, здається, на другому курсі. От, і ми не думали її, до речі, ставити на диплом, як дипломну виставу. Але потім якось так складалося, складалося все, вони розширили ще, по-моєму, 2 чи 3 сцени зробили. Там сцена з Мокієм була, і ми зрозуміли, десь на другому курсі ми зрозуміли, що це може бути якраз на цей розклад, на цей курс може бути досить цікава вистава. От. Мина Мазайло, ну що тут говорити, це наша українська класика, вона дуже задумувалась, скоріше, не як філологічний роман, а як певна історія сім'ї, от, яку розривають такі внутрішні протиріччя. От. Нічого не було, ще не було ніякого такого ажіотажу з приводу закону про мови. Тобто це воно потім вже наклалось, коли вистава була вже готова. От. І це якраз не те, чого ми хотіли, щоб воно було в цій виставі. Але фактично це драма українців. Це велика трагедія українців, які не можуть визначитися. Ну, от, ну, де ви бачили націю, яка б могла отак от розламуватись зсередини, ламати себе зсередини. Ну, от, і мені здається, що хоч вона, <clears throat> ця вистава в минулому році і останнім часом, можливо, курсу трошки і надоїла, тому що ми зараз зняли якби екранний варіант. От, і півтора місяці вони сиділи в павільйоні фактично всі, майже весь курс, і забули навіть про сесію, що їм потрібно здавати. Але фактично ми її зараз зняли, і ми хочемо її зробити такий, якби такий екранний варіант. От, це для нас досить такий цікавий досвід. От, тому що <clears throat> переклад самого сценічного варіанту на екран не такий вже простий, як здавалося на перший погляд. Зараз якраз от ми вчора дивилися перших дві частини, от, які в нас вже змонтовані, і я побачив в очах студентів багато розчарування.
Дякую. А що скажуть студенти? Ваші враження?
Від чого саме?
Якщо можна, від вистави, від роботи у виставі, від реакцій глядачів. Тобто, якщо можна, коротко, дуже по одному реченню.
Дуже цікаво, знаєте, те, що в нас, ну, 4 склади, тобто ми граємо 4 дні, і кожного дня там в нас змінюється Уля, Рина і Мокій, і мама. І кожного дня дуже різна реакція від глядачів. Тобто один день вони всі сміються, і ми такі в захваті, що вони сприймають нас. Інший день приходить зовсім інший глядач, і вони якісь дуже напружені, навіть в кінці ми, ну, відчуваємо, що хтось плаче в залі. Ну, тобто дуже різні реакції, це дуже цікаво.
А чому червоні носи? Що вони означають?
Це питання до Василя Петровича.
До мене питання?
Ну, взагалі до студентів, але
Це наша фішка така.
Да, ну, їм би цікаво було пояснити, чому червоні носи.
дуже стисло.
Ну, має значення, хто ці червоні носи носить. Там же не всі персонажі з червоними носами. От Діма прийшов, він без червоного носа. От. Тобто це певний такий ознака роду.
Угу.
Це таке клеймо, тавро.
Клеймо. Каїнове.
Дякую.
Да, можливо, Каїнове, да.
Я хочу нагадати про те, що у нас в студії сьогодні були студенти 4-го курсу, факультет тележурналісти, ой, вибачте, телережисери, режисури телебачення, Інститут екранних мистецтв, а майстерня заслуженого діяча мистецтв Василя Петровича Вітра. З вами була я, Анастасія Верглес. До нових зустрічей.